Так, друзі, доброго вечора. Всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні двадцять восьме жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. І хотів би я з вами поділитися іще одним відео на тему акумуляторних батарей. І зараз ви все побачите, як знов дурять людей. Дивіться, є у мене хлопці мої друзі, куми, ну, неважно. Ось. Кажуть: "Серега, хочеш, трошки роботи підкинемо?" Отакі є убиті акумулятори. Ну, щоб вам показати. Давайте. Зараз тут у мене на столі бардак трохи, це я на роботі. У вільний час трошки займаюся отаким ділом. Хочу з вами ж поділитися, що ж тут не так. Так, ну, два і чотири вольта ця батарея. Цю я вже почав розбирати. Так, два і сімдесят три бачимо, да? Але в чому суть відео? А суть в тому полягає, що дивіться, що тут написано. Тут перезаряджаємо літій залізофосфатна батарея її. Марка, о, її паспортні дані, ось сюди. дванадцять і вісім вольт, сорок п'ять ампер годин і так далі. Максимальний, вхідна напруга і струм заряду. В общем, дивіться, оцю табличку можете потім на паузу поставити. Знайшов я в інтернеті ж її. Ось, акумулятор Валенс. Тільки тут сорок ампер часов. Ну, дивіться, ну, при, практично те ж саме, да? тридцять п'ять доларів США написано. Розпроданий, що то там таке, його там є опис. І також я бачив на українських сайтах там п'ятнадцять тисяч гривень. Так. Тепер дивіться, я вже почав його розкручувати. Я вже один розкрутив. Але ж інтрига. Що ж тут не так? Є тут Smart B M S. Вроді би як. Не знаю, як що на, на рахунок цієї B M S-ки, да? Є тут вихід на R J сорок п'ять роз'єм. До його ще там така платка йде, согласування до комп'ютера. Ну, я ще не підключав, бо батарея ця практично дохла.
Буду і це знімати. Тут е, на болтах воно все ж кріпиться, ця кришечка, да? А цю прийшлось уже зрівати ножем, розрубувати, ну, щоб хоч якось зберегти. Гарна така у нас баночка. Ну, вірніше, корпус, да? Можна ж його ще перепаять, ну, переварити. У мене точечна є сварка. І дивіться, ось. <laughs> Ось чим вона напичкана. сто двадцять отаких елементів вісімнадцять шістсот п'ятдесят наших популярних, але ж літій іонні це. Це не літій залізофосфат, а це літій іонні акумулятори. Тут вона приказала довго жити із-за того, що ось тут, по-моєму, один чи два елемента. Вон іще один там, як бачимо, якась там, ну, вже окисли, бо електроліт витікає. Коротке замикання по нулям. Вірніше, по нулям не знаю насчет короткого, бо там може одна чи дві ці, чи три баночки закоротить. Ну і дивимося. Зараз побачимо. Так, ну це якщо по нулях, а якщо прозвонить, на опір, допустим, поставимо на якийсь. Зараз побачимо. Ні, не там не, не три і три ома, а якщо навпаки. Вообще по нулям, да? М. А ну, тепер наступна оця. Так, ну вже ж хай плюс-мінус буде. Так. Ну, теж по нулям. Оці, а оці робочі, да? Щас, щоб видно ж було. Погано самому знімати. О, два і п'ятдесят сім. О, і. О, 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 о. Так, ну і тут буде щось. два з половиною, да? Ну, тут п'ять вольт буде. Само собою. Так. Можна, можна, навірно, щось їм зробити. Та побачимо. Це дуже, дуже, дуже воно волокітлива робота. А може потім наступні оці чогось же ж воно бахнуло, чи був дуже великий струм розряду. А це я ось сюди вже поставив на той, на тестер. Тут заряджається, тут вона вже знов заряджається. Ну, от дала тисячу шістсот п'ятдесят міліампер годин. Ось опір внутрішній. Ну, хто в темі, той знає це.
Ну, що воно темніє само. Так. Ну, суть не в тому. Суть в тому, друзі, що я хотів вам донести цим відео, що й тут же ж <clears throat> надурюють. Надурюють, просто надурюють людей. п'ятнадцять тисяч гривень воно стоїть. Ну, хоча б воно відпрацювало там, я не знаю, я й не попитав, скільки воно. Може, тут по штрих-коду хтось щось знайде. Та суть не в тому, не так то давно літій заліз фосфати пішли. Бо о, ось воно, воно все, його опис. Хто хоче, знайде в інтернеті, о, подивиться цю всю інформацію. Але я просто хотів своїм відео показати, щоб люди добрі, хоч на таке не ведіться, бо, ну, з виду вроді би красиво, все класно, да? Откриваєш, а тут то така картина. Це така картина. Ну, хрін з ним, там воно вийшло з ладу, ну це ж вогненебезпечна штука. І оце стільки тридцять штук в паралель, я не знаю, як воно. Ну, мені здається, що це вже занадто. Та в такій, в такій кількості великій з'єднувати. Ну, хоча і в автомобілях цих же ж також. А тут уже дирки, он, да? Чи що це таке? Да, це вже, це, це так ми драли вже його, що воно де дірка там викинуть осталося все. При розборці, друзі, будьте обережні, щоб ніде <clears throat> не зробити КЗ. Тобто коротке замикання, бо як займеться оце все діло, не одним вогнегасником ви це все не погасите, не загасите, як хочете, так і розумійте. Але багато є в інтернеті відео, як воно горить. І горить, не доведи Господь кому у хаті. Не займайтеся в житловому приміщенні розборку цього. Це я тут, якщо вдруг що, так я воно де викину на вулицю, дай хай горить там серед двору. Ну, буду старатися його робити обережно. Ну, все, друзі, на цьому я буду відео своє завершувати, бо вже чай захолов. А всім бажаю тихого, мирного вечора.
Може, хто знає про ці акумулятори, то пишіть в коментах свої, про свій досвід з ними. Бо я перший раз із ними стикаюся, я не знаю, як вони себе ведуть, скільки вони працюють, срок служби їхній і так далі. Не знаю. Там у мене по мастах питали, ну це, хлопці, друга тема, як настройки зробити. Там є інструкція. Там Міша F один чи щось аккаунт, я не запам'ятав. От, але, хлопці, скачайте інструкцію, там всі параметри переведені на українську і на російську мову, на якій вам зручно. Ну я не буду на кожен комент вам е, відео якесь там знімати, чи що. Я вже собі настроїв його так, як мені треба, да і все. І ви собі настроїте, я думаю, це не дуже важко. Ну, хай як підшукаю, тоді скажу. Але це до цього відео це вже не має відношення. Ну, але ж людям хочеться допомогти так от. Все, друзі, все, будемо завершувати відео, бо тут нічого такого немає, щоб про що тут дуже довго розказувати. Все коротко і ясно. Людей дурять, але ви не ведіться хоч, хоча б на оце. Ну, але ж ніхто не дасть розібрати його. І, ну, таке, щоб знали, що оця модель отакі, отака фірма, оце все Валенса, це. Я думаю, що воно не те, що треба. Хоча тут написано лі... літіон, так оце, мабуть, так для чого писати оцю надпись? Ну, я не знаю, де тут логіка. В общем, все. Бувайте здорові, все, всього найкращого.